Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити закладку у підручники, ось таку, бачите, гарненьку таку гусінічку. Знову гусінічка. Ну що зробити? Такі гарненькі вони в нас. Для того, щоб зробити таку гусінічку, нам треба буде зробити заготовочки. Спочатку робимо ось такі е, заготовочки. Бачите, їх повинно бути шість штучок. Саме велика, ось перша, бачите? п'ять сантиметрів, чотири з половиною, чотири, три з половиною, три і два сантиметри. Ось такі заготовочки. І хвостик. Бачите, у нас наша гусінічка з хвостиком. Зробили заготовочки такі. Потім треба ще зробити щось ось таке, щоб прикрасити. Тут наша, вон, бачите, ось в такій коронці вона. Можна зробити капелюх.